Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож перед зимою ухвалена нова допомога. Допомога від нашого Міністерства соціальної політики. Про це вони на своєму сайті написали шостого листопада. Я скину вам в опис до відео посилання на всі деталі. Але е, давайте я тут розкажу, е, що, кому, як планують видавати. Е, допомога паралельно від Міністерства соціальної політики і ООН до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень, входить ще більше категорій і в загальному більше одного мільйона людей отримають цю допомогу. Тож, хто буде отримувати гроші, які суми, тому що конкретно названі, які категорії людей і як, давайте детально розповім. Так, дорогі глядачі Народної думки, всі чудово чули про Міжнародну організацію ООН, так, і знаємо, що вона активно надає різного роду допомоги в Україні. Дуже багато людей, на жаль, не встигли, ну, вірніше, встигли оформити, але перестали видавати і вже зневірились трішки в цих всіх допомогах. Я чудово вас розумію, так, тому що спочатку всім, потім не всім, потім окремим верствам, але все-таки дуже великій кількості буде ця допомога надана, і радує той факт, що збільшується перелік, збільшується перелік людей, яким вона буде надаватись. Тому уважно слухайте, можливо, в цей перелік попадете саме ви. Тож, що за допомога? Допомога – це доплата. Раніше це була доплата до пенсії, а тепер ще й додали доплата до соціальної допомоги. До трьох тисяч двохсот п'ятдесяти. Тобто, якщо людина отримає менше, то їй будуть доплачувати. Давайте я дослівно зачитаю. Напередодні зими стартувала нова хвиля програми грошової допомоги від Всесвітньої продовольчої програми ООН, в межах якої розширено та додано нові категорії українців до переліку отримувачів, окрім, окрім тих, хто отримував раніше, зараз про них також поговоримо. Тепер увійшли особи без права на пенсії, дорослі та діти з інвалідністю, які одночасно відповідають наступним критеріям. Тобто, давайте розберемо цей кусочок. Особи без права на пенсію, тобто ті, хто отримують соціальну допомогу, а також дорослі та діти з інвалідністю, які також отримують чи ще в процесі оформлення, тобто їм, їм виплати не рахуються як пенсія. Так? Тож, е- вони повинні відповідати наступним критеріям. Мешкають на територіях активних або можливих бойових дій, і там також входить зона розмежування кордон з Росією і повз усю лінію фронту.
Відповідно до наказу триста дев'ять, сам наказ зі всіма територіями я залишаю в описі під відео, можете перейти, прочитати, які території туди відносяться. Отримують соціальну допомогу меншу трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень, тому що саме до цієї суми йде доплата. Більшість таких людей отримують дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот або навіть дві тисячі триста шістдесят один. І от, якщо ви отримуєте, наприклад, дві тисячі сімсот, то вам буде п'ятсот п'ятдесят гривень доплати. І щоб вони не отримали допомогу на проживання як внутрішньо переміщені особи В П О і не отримували наразі міжнародної цільової грошової допомоги від інших міжнародних організацій під час надання допомоги. Допомога буде надаватися на протязі шести місяців. Це вже затверджено. Якщо в листопаді затвердили, то це ще грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, виходить. Але така сама допомога видається і пенсіонерам на цих самих територіях. Но пенсіонерам вона ще от листопад-грудень, два місяці, так? Чи буде продовжено автоматично пенсіонерам, інформації не дано поки що. Я активно спостерігаю, дуже багато людей в ній мають велику потребу, тому що наразі таку допомогу отримує сімсот п'ятдесят тисяч українців, чотириста з них це чотириста тисяч це пенсіонери, і остальні, да, триста п'ятдесят тисяч це люди з інвалідністю, але які також отримують пенсію. І тепер при добавці ще цієї категорії таких людей вже вийде за мільйон, мільйон людей, яким додається допомога. Це великі, великі суми, да, якщо брати в загальному. Тому на дуже багатьох людей ця виплата розповсюджиться. Наразі ця програма розрахована на шість місяців. Загальна сума коштів, яку е, ООН спрямує на допомогу, понад двісті вісімдесят чотири мільйона гривень. Е, кошти будуть виплачуватись на банківський рахунок або на відділення Укрпошти разом з отриманням вашої стандартної пенсії чи виплати. І також разом з тим, чи потрібно писати заяву? Ні, ніяких заяв не потрібно, ну, додатково надавати. Буде автоматично вибрано тих людей, які є в базі, і буде їм автоматично нараховано. Но якщо ви відповідаєте критеріям, проживаєте в тій зоні і вас чомусь, не дай Боже, пропустили, так, не знайшли, то відповідно тоді потрібно звернутися до або Прозорий офіс, Міністерство соцполітики, або пенсійний фонд, ну це потім. Потім, якщо вас не, ну, всім принесуть виплати в наступному місяці, а вам ні, а ви відповідаєте критеріям, то звернутися в один з цих органів і поновити свої дані, можливо, стався якийсь технічний збій, або ви десь рахуєтесь в іншому місті, наприклад, проживання, да, а живете саме там, то про це, про це буде потрібно потім повідомити. Тож, отака от інформація на сьогодні. Бачимо, що збільшується, збільшується підтримка громадян, особливо на зимовий період, який так потрібен, тому що, ну, зима – це один з найважчих періодів, який просто потрібно, грубо кажучи, пережити, да, тому що холод, опалення, невідомо яка ситуація буде з енергетикою, і все це в кучу, якщо скласти, то доволі нелегко. А якщо враховувати, що то території біля активних або можливих бойових дій, то там ще ситуація набагато гірша. Наприклад, бачили, да, що там Запоріжжя, Харків кожен день, на жаль, і отак по всій лінії. Тому я активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.